Сільськогосподарське підприємство «Нібулон» – один з найбільших українських сільськогосподарських виробників та експортерів. Розмір інвестицій компанії в економіку України склав більше двох мільярдів трьохсот мільйонів доларів США. «Нібулон» – ровесник України. Всі ці роки він був одним із перших в аграрному секторі, візитною карткою нашої країни, проявом її майбутнього, що будується на міцній сучасній економіці, на реалізації творчих ініціатив та структурних перетвореннях. З початком повномасштабної війни «Нібулон» також одним із перших опинився на лінії вогню, зокрема в Запорізькій області. Філія Кам'янка-Дніпровська була побудована в дві тисячі десятому році і стала першою на Запоріжжі. Це було сучасне підприємство, розташоване на вісім цілих шість десятих гектара, об'єм зберігання зерна на терміналі сімдесят п'ять цілих шість десятих тисяч тонн, добова потужність сушарок чотири тисячі тонн, а потужність по відвантаженню на водний транспорт п'ять тисяч тонн. До війни тут працювало шістдесят людей. Після приходу ворогів все це залишилось в минулому. Перший ранок війни в Кам'янці-Дніпровській, як і в багатьох містах і селах України, почався з вибухів.
И взрыв был такой силы, что аж даже окна задрожали. Вот, ну, до, э- до этого как бы знакомые предупреждали, что как бы все начнется. Это, вот, ну, до последнего не верили. К семи утра уже не спал никто. Вот, к семи утра над нашим домом три или четыре ракеты пролетело. Вот, позвонили потом с работы. Вот, я как мастер, мне сказали, чтоб всех смену оставил дома, обзвонил. Вот, сказал. Вот, а мне явиться на работу. Вот, на всякий случай, вдруг что, вот, с филиалом, то есть как бы ЕТРовский состав весь вызвали на работу. Вот, и я приехал туда. Вот, так, так как я еще как мастер, я еще был как по- водитель пожарной машины. У нас там на филии была пожарная машина. Вот, и мне начальство как бы сказало, вдруг что с филиалом, вдруг пожар, вдруг даже в городе, вот, чтобы МЧСникам помогать, вот, так сказать, дежурить. То есть уже как бы не основная работа, там приемки, работа элеватора, а именно вот такая вот. Вот так, в принципе, и началось.
Але в Кам'янку-Дніпровську загарбники зайшли не зразу. Вони штурмували Енергодар, щоб окупувати ЗАЕС. Але беззбройні люди намагалися зупинити танки і не пустити окупантів на атомну станцію. Та сили були нерівні, і окупанти дуже скоро показали своє справжнє лице. В Кам'янці вони з'явилися вже в березні.
До нас е, в Кам'янку-Дніпровську зайшли вони третього березня е, приблизно о третій годині дня. Ми їх зупиняли е, біля одного села. У нас дуже багато було людей. Е, Ми стояли, е, свій зробили блокпост живим щитом. М, Перший, е, перший, перший раз, як вони підійшли, ми їх не пропустили, це було десь о десятій годині. Е, Ми домовилися, що вони від'їдуть назад і проходити не буду, не будуть. Стояла велика колона військових, це з БТРами, з військовими, ну, приблизно десь до сорока одиниць машин. Ну і штата людей там не перечислено, бо всі сиділи у, у автомобілях. Е, Третю, десь приблизно о третій годині е, вони приїхали знову ж про- прорватися через е, живий блокпост. І вже тоді е, розігнали людей е, за рахунок е, взривних устройств, е, стріляння по е, людях, але по людях не стріляли, стріляли над головами. Ну, люди все рівно е, стояли до останнього, але
Они за- заехали, вот, объездили полностью весь город, БТР, целая колонна зашла. Вот. Ну, тяжелой техники не было, вот, кроме БТРов и грузовые машины. Вот, объездили все эти самые, все административные здания, все это дело, повесили свои флаги. Вот. И потихоньку все их становилось больше, больше и больше и больше. Там рядом с нашим филиалом старый речпорт, и там на плаву, как кассы это раньше были, вот, как бы такое, как небольшое здание. Вот. И они поселились там. Вот. М, Группа, может, двадцати-тридцати человек. Вот. И напротив еще был старый магазин, заброшенный, ну, как бы здание есть, вот, и там получается как небольшой лесочек такой, вот, и они, видно, и там, и там были. Потому что у нас там дальше полуостров и выход на Никополь. И вот это у них, наверное, была задача охранять все это дело. И там дальше у нас городской пляж, вот, то есть туда уже людей не пускали, ни в лес погулять, ни это самое, уже все. Вплоть до того, что убегали с автоматов, ну, слава богу, при мне никого не это самое, в воздух стреляли предупредительный. Вот, то есть уже там никто не мог проходить, заходить. Мы на работу еще как бы ходили. Вот, ну, они как сразу смотрели, выходили, что мы там делаем. Вот, а уже позже потом, видно, какие-то командиры приехали, я так понимаю, чеченской национальности. И тогда они уже заходили и ходили по территории, смотрели, что, где у нас находится, что мы вообще там делаем.
вони захватили зразу е, міську раду, сільську раду, е, поставили своїх військових комендантів, ну і повністю почали контролювати е, місто. четвертого квітня вони прийшли на підприємство, ну, при цьому вже стояв блокпост їхній е, біля підприємства. Було тяжко пройти на блок, ну, до підприємства, вони е, перевіряли людей, люди не ходили на роботу.
Е, Я як керівник я проходив, пояснював, що я являюся керівником, щоб е, пропустили, щоб я всі якось хоч якимось чином контролював підприємство, яке там знаходиться. Вони на підприємстві також встановили свої маячки, свої антени, е, якимось чином вони контролювали вже зв'язок. Е, І коли військові самі ФСБшники прийшли до нас уже, е, там також є на елеваторі директор, вони нас покликали для того, щоб розповісти, що вони повністю забирають підприємство, е, забирають під контроль, е, будуть е, ї- ним е, повністю керу- керувати, ну, пригрозивши, що знає, де наші сім'ї. Е, І при цьому е, вони, їх було двох, один е, військовий комендант, а другий е, був військовий його замом. Е, Прізвище, ну не прізвище, а їхні позивні було Алтай і Волга. М, Пояснили нам, що щоб ми людей не обіжали, щоб сто відсотків пішли на них працювати, і вони прийшли надовго, і все, що зерно знаходиться на підприємстві, все переходить в їхні, ну і підприємство також, і що зерно, все переходиться в їхню власність. Е, Цю інформацію я також передав нашому керівнику, який знаходиться. Вони запретили нам спілкуватися з керівником, але була можливість мені передати, що є така ситуація, що нам, що нас заставляють е, е, працювати, е, вивозити е, зернову масу, а сто відсотків на них працювати. Е, Директор е, зі своєю сім'єю, я також своєю сім'єю вивезли сім'ї е, в більш в е, контрольну територію нашої країни. Е, Я повернувся назад для того, щоб е, до останнього там люди, які знаходились там, також були патріотичні. Е, Максимально ми е, заставили людей повиїжджати.
Как мне рассказывали еще тогда люди, кто был на собрании, им там пообещали золотые горы, большие зарплаты, вот, все будет в сто раз лучше, чем было. Вот, ну, то есть рассказывали людям сказки. Начали просто приезжать машины с российскими номерами, сразу они их закрывали, прятали. Ну, видно было, что это не наши машины.
А номера закрывали?
Да, номера закрывали, но на каждой машине Z нарисовано спереди, сзади. Вот, машины очень большие, громадные, у нас, наверное, даже в Украине таких нету. Вот. Зачастую КамАЗы ихние вот эти вот хваленые. Вот. Ну и такие иномарки тоже. Вот. И днем и ночью грузилось все это дело на машины и вывозилось в сторону Крыма.
Багато зерна відвантажили, там приблизно було сімдесят три тисяч тонн зерна. Вони е, з мая місяця по вересень вивезли все зерно, що було. У В серпні місяці був великий, при, ну, вели- великий приліт по філії. Е, Було зруйновано е, дві ємкості. Е, Стріляли, е, так, роз- ну, з- я так зрозумів, що градами е, з е, непід- непідконтрольної території нашої країни. Е, Потім десь в кінці е, серпня також був ще один е, дуже великий м, приліт по е, приміщенням, е, ті, що знаходяться на м, підприємстві. Е, Також по, ну, зруйнов... були зруйновані приміщення, осколки е, все рівно попали на башню також. Ну і приміщення битового корпуса сто відсотків ну, постраждало від.
Рядом э, рабочая башня находится, там, где оборудование. Вот, и посечено, и даже швеллера, которые очень толс- толстые, вот, даже их посекло.
Ми також поспілкувалися з деякими очевидцями, які впевнені, що удар по ємностям з ячменем був спробою окупантів сховати факт мародерства. Загарбники таким чином хотіли спровокувати пожежу, звинуватити в обстрілі Збройні сили України і сховати свій злочин. Нібито зерно вони не вкрали, воно просто згоріло. Сьогодні ще рано говорити про збитки, завдані цій філії війною. Кам'янка-Дніпровська досі під російською окупацією.